Тому хочу надати слово голові власників якраз спілки власників житла України Кучеренку Олексію Юрійовичу. Будь ласка.
Дякую, шановні друзі, шановний Микола Григорович. Перше, декілька слів про ситуацію і нашу оцінку. Я представляю тут спілку власників житла, так чи інакше, ви всі, ми всі з вами є тими людьми, яким є що втрачати. Бо коли розподілялося суспільне багатство за 90-ті роки, хтось отримав заводи, хтось отримав обленерго, а хтось єдине, що від радянської країни отримав свою квартиру. І зараз сьогодні є реальна загроза для нашої власності. Давайте прагматично на це дивитися. Але перед тим, як про це поговорити, я хочу сказати, що свого часу ми з Миколою Григоровичем, коли навчалися в Київському університеті, там багато філософії. Вона тоді називалася марксистсько-ленінська, але насправді це була світова філософія. І ось нас вчили, що історія розвивається за спіраллю. Так ось, якщо проводити аналогію із подіями в Росії 100 років тому, 17 рік, ви пам'ятаєте, що була перша революція з одними гаслами, ви пам'ятаєте, що була друга революція. І я, коли проєцирую ту ситуацію на нашу, я можу сказати одне, що я погоджуюсь таки з Гегелем, це його діалектика. Що відбулося рік тому? Рік тому, по суті, перша фаза революції під гаслами. І вона розвивалася і перемогла перша фаза як антиолігархічна і антикорупційна. Що ми на сьогодні констатуємо? Мета досягнута? Ні, не досягнута. Не та, не інша. І саме тому, на превеликий жаль, я можу прогнозувати вже за аналогією, що, мабуть, насувається другий цей етап, і нам би з вами дуже хотілося б, щоб він був мирним, розумним, але щоб він не переріс якусь межу. Бо ми, якщо далі так буде рухатися, то дійсно ми дійдемо до того, що гасло націоналізації і переділити все, вони стануть в цій країні реальними і призведуть до дуже таких серйозних наслідків. Саме тому я хочу зосередити вашу увагу. Я не хочу зараз лекцію читати про ЖКГ, про житло, бо житло – це житло, комунальне господарство – це комунальне господарство, це різні речі. Житло, по суті справи, ми з вами є власниками, але нам важко, ми не є ефективними власниками. Комунальне господарство, тепломережі, вода, енергія, все це входить. Це сьогодні в приватних руках і дуже прикро, що ми навіть інколи не знаємо, хто цим володіє. Але ми бачимо, що сьогодні відбувається, що, по суті, на нас пішли в атаку.
Тому цей стан – це є реальна загроза національній безпеці, ви самі без мене це розумієте. І самі розумієте, що відбувається в ваших будинках, як правило, це старі будинки, які сьогодні довели до повної амортизації, а зараз дуже таким модним є гасло, а давайте ми зробимо там якесь ОСББ, передамо всі ці будинки туди вам, ну і забудемо про проблему. Ну, це так не буває, розумієте? Без підтримки держави, я переконаний, що цього не відбудеться. І головним інвестором наших будинків саме мали би виступити ми з вами, власники. Але для того треба мати якісь кошти. Що ми сьогодні бачимо? Я погоджуюсь повністю з Миколою Григоровичем, що ми бачимо, що сьогодні дві війни, по суті справи. Перше – це військовий конфлікт, який, власне кажучи, ну, можна назвати війною, ми розуміємо, з агресором. Друге – це внутрішній фронт і напад монополії, які осідлали олігархи на кожного споживача в цій країні. Ці платіжки, які ми з вами буквально за 2-3 тижні будемо отримувати, по суті справи і є матеріалізація цього нападу. Це атака, повірте мені. І якщо цей виклик нам треба приймати, нам треба ставати серйозним, підготовленим, обґрунтованим, фаховим, професійним споживачем і відбивати цю атаку. Бо інакше буде те, про що вже озвучила чиновниця міністерства пару тижнів тому, коли вона сказала на телебаченні: люди, готуйтесь, будуть борги, будуть відбиратися ваші квартири. Це так стоїть питання. І чиновниця, я не її звинувачую. Насправді я розумію, що її підставили її керівники, це модно в цій державі. Замість того, щоб по газу розмовляв прем'єр-міністр, ну замість себе там одного молодого хлопця висуває. Тарифи там, ну інший молодий хлопець там. Але ж там ми розуміємо, що рулять та інші. Ось так само і цей міністр, віце-прем'єр мав би вийти і сказати, що люди, будемо забирати квартиру. Я не проти, і ви всі, я переконаний, не проти, ми ж розуміємо, що треба платити за комуналку, але платити стільки, скільки вона коштує. І тоді виникає питання, а скільки ж вона коштує? Я думаю, що ви бачили останні ефіри, ви розумієте, що так звана економічна обґрунтованість тарифів – це те, що вони бачать і хочуть туди покласти в першу чергу, це ціна на газ. Зрозумійте, що зараз відбудеться з підвищенням ціни на газ. У вас 70% ваших нарахувань – це буде тепло. В теплі 80% буде газ, на який вони порахували цю ціну. І коли задаєш одне просте питання, де наші 18 мільярдів газу, які ми споживаємо, відповіді немає, бо це є таємниця за сімома печатками. Якби хоча б раз в цій країні зробили реальний, незалежний аудит тим людям, яким ми довіряємо, то я вас Переконую, що був би переворот. Сотні або тисячам людей з цієї країни треба було негайно з чемодан з валізами покидати державу, поки на них там не забороняться. І саме тому, що не хочуть викрити все те, що відбувалося в «Нафтогазі», який має сьогодні 115 мільярдів боргів, йде спроба перекласти ці борги на населення. Бо на кого перекладати? На саму слабку ланку, якою є населення. Ось ця спроба сьогодні і виливається в так звану економічно обґрунтовану ціну. І що найстрашніше в цій ситуації? Населення може сплатити за комуналку стільки, скільки воно реально має. Для нас принципово важливим, щоб ці інвестиції пішли в наші будинки, на утеплення, на лічильники, на перекладку внутрішніх мереж, щоб ми не втратили це майно. Але якщо в нас витягнуть за тепло, за воду, за газ, за світло, все, в нас не лишиться цих грошей. І це є абсолютно реальна небезпека. Щоб далі, так би мовити, в теорію не лізти, Микола Григорович, шановні друзі, є від спілки власників абсолютно конкретні пропозиції, і ми переконані, що нас об'єднати може одно – це участь в якійсь одній такій спільній. Я бачу, що тут переважна більшість людей з погонами. Да? Я так само, я майор, але запас. От. І одна бойова така, але ефективна бойова операція. Розумієте? Я не бачу зараз іншого для нас такого, ну, принципово більш важливого моменту, ніж відстояти і добитися пониження ціни на газ. Це абсолютно реально, повірте мені. Якби я в цьому не був впевнений, я би не починав. Це буде наша перша перемога. Якщо ми покажемо результат по цій перемозі, то ви побачите, як до нас з вами на територіях, в райцентрах, в містах потягнуться люди. Нам буде що їм пропонувати, нам буде що прогнозувати. У нас є абсолютно нормальний, мирний, юридично обґрунтований сценарій, як це воно буде відбуватися. Я просто декілька слів хочу сказати, запропонувати вам, щоб вам було з чим поїхати додому і сказати, ось є конкретний план дій, да, план операції. Є там керівник штабу, є там ще там головнокомандуючий, але ви будете розуміти, що робити далі. Тому є пару хвилин, да, Микола Григорович? Я думаю, що це, ну, мабуть, цікаво, да? Перше, дивіться, Микола Григорович вже сказав про це. Ми переконані, ми обговорили з юристами, що цей регулятор, ця комісія, яка затвердила остаточно ціни на газ, на тепло, на воду, на електроенергію, ну і решту. Але ми поки що про газ давайте поговоримо. Вона створена в неконституційний спосіб з перевищенням повноважень президента, на превеликий жаль. Я не звинувачую президента, бо до того цей регулятор був під Кабміном. Він взяв на себе це, але воно не конституційне сьогодні. І я пропоную звернутися до наших шановних депутатів Верховної Ради. У вас у кожного в вашому території є якийсь депутат-мажоритарник. Так, і нас їх там скільки там, ну, 220, здається, да, там що когось не набрали.
Зверніться до свого депутата-мажоритарника. Хай ми вам дамо цю листівку обґрунтування. Хай він в Верховній Раді об'єднається, бо для того, щоб звернутися до Конституційного суду, треба, Марина Іванівна, 45 депутатів. От Марина Іванівна знає, бо вона найкращий фахівець в конституційному процесі. 45 депутатів мають підписати конституційне подання. Навіщо нам це робити? Якщо вони не зрозуміють, що ми з вами сила і дійсно доведуть, не відкатять назад і підуть забирати квартири, вибачте, і інше майно, то тоді в нас буде як аргумент неконституційність цієї дії. Бо я відверто кажу, якщо ми з вами, я вам не пропоную підривати платіжну дисципліну, бо за газ треба платити, за тепло треба платити, але стільки, скільки воно коштує. І це буде наша, ну так би мовити, крайній рубіж оборони. Так? В них такий, в нас такий. Паралельно треба обов'язково підтримати те, що озвучила вчора Тимошенко, але хай всі фракції зроблять цю тимчасову слідчу комісію. Але обов'язково, я знаю, я 3 рази був у Верховній Раді і знаю, як заговорюються ці комісії. Її треба зробити так, щоб там, ну, зрозумілі депутати, але головне під громадським і експертним контролем. Ми дамо пропозиції для того, щоб це була фахова комісія, яка однозначно не тільки викриє, де державні та принципові механізми не працюють, а в чому не працює головний механізм. Нас з вами, як споживачів, не було залучено до цього процесу. Ми не приймаємо участь у цьому. Ви на своїх містах не розумієте, коли вам пропонують тепло, вода. Вінниця до мене приїхала, де вони показали, як за 3-4 роки на 10 мільйонів гривень їх всули, вибачте, тільки на теплі. Я вам всі три, і вода так само, і тепло, і електроенергія, і все таке інше. Але нас з вами немає в цьому процесі. Ми будемо це вимагати, ми навчимо вас у себе на території битися за тепло і зробити аудит, битися за воду, за інші тарифи, які у вас там на території. Тарифи національні, газ, в першу чергу електроенергія, це ми будемо фахово відстоювати тут. І третє, і останнє. Ось я вчора казав, може хтось дивився цей ефір, і ще раз хочу повторити. Ця думка просто мені прийшла прямо в ході ефіру. От ми будуємо правову державу. Да? Суд. Які основні інституції правової держави? Це суд, як арбітр, і прокуратура, умовно кажучи, це орган, який там нагляд здійснює. Без цього, без цих інституцій не можна побудувати правову державу, правове поле в державі. Можна сперечатися, поганий або непоганий генпрокурор. Нам чомусь не везе з цими генпрокурорами. Дивіться, що відбувається. Вже який? Третій за рік, да, там? Ну, побачимо.
Але ці інституції мають бути. От таке саме в економіці. Це має бути цей НКРЕ, це арбітр, розумієте, між монополістом і нами. І антимонопольний комітет, це прокурор, який примусить і стежить за дотриманням законодавства, в першу чергу, і інтересів держави в цьому процесі. Ми маємо сьогодні нелегітимний або напівлегітимний суд, який виносить нам вироки. Ми не маємо сьогодні прокурора цього антимонопольного комітету. Бо за Конституцією він формується. Прем'єр мусить подати його, а коаліція мусить проголосувати. Це не наша справа. Ми жорстко мусимо поставити перед коаліцією, перед урядом одне питання. Негайне призначення і формування антимонопольного комітету. І тоді ми будемо вимагати від державних органів того, за що вони мають відповідати. Я дякую, вибачте, що забрав.
Дякую.